Скажіть, будь ласка, як ваші враження після операції?
Дуже хороші. Я дуже задоволена.
Приємно чути.
Так, дуже задоволена. Хороший колектив. Дівчата, кому треба звернутися в клініку, звертайтеся, раджу вам. Значить, в мене сьогодні вже мене прооперували друге очко. От, значить, в мене був, як називається, кришталик.
У вас кришталик найкращий, Pure C американської фірми Johnson Johnson. Чи відчували якісь болі під час операції і так далі?
Нічого я не відчувала, страху в мене взагалі не було.
Ваш процес адаптації, чи він скоро відбувся, чи ви швидко повернулися до нормального способу життя, чи дискомфорт якийсь, скажімо так, після операції у вас був?
Ні, ні. Ну, на другий день, як зазвичай, трошки тиск мені був, піднявся. Це нормально. Мені Марія Іванівна сказала, що це так має бути.
Так.
От, ну зараз, звичайно, тільки от кажу, 15 хвилин тому мене прооперували. От, кремчики, ну воно там ще воно мені мішає, але ні, нічого абсолютно.
Ну, супер.
На це очко праве в мене була катаракта. От, будемо надіятися, що в лівому оці нічого в мене набагато легше, Ну, коротко, ясно, я задоволена і раджу вам всім.
Так, там набагато воно простіше, да, і Супер, ми раді чути.
Так, а ви тримайтеся.
Дякую.